Зараз вони ділять одну палату на двох – Василь Пантелеймонович і Василь Іванович. Обом шістдесят два. Чоловіки ніколи раніше не скаржилися на болі в серці. У середині грудня вони обоє потрапили у лікарню. В одного проблеми із клапаном, в другого – із судинами.
Раніше серце турбувало?
Не турбувало. Сосудини забиті. Я з Кременця прямо сюди. Ну, з Кременецької лікарні і сюди.
На один день обом чоловікам призначили і надскладні операції на відкритому серці у другій міській.
Може, Бог дасть, та буде все добре, так надіюся.
В Україні міста, де готові надавати таку допомогу пацієнтам з кардіологічною патологією, можна перелічити на пальцях. Тут, у Тернопільській лікарні, такі операції почали робити з початку року.
Готуємо і по два, і по три пацієнти, але оперативне втручання, щоб зразу за один день двоє, ми не робили ще.
Обидві операції пройшли успішно.
Ми фактично є піонерами в Тернопільській області в цих операціях, що малоінвазивних, так званих стентуваннях, коронарографіях. Так само і перші, які почали виконувати операції на відкритому серці.
Це надзвичайно складні операції, адже пацієнтам доводиться зупиняти на певний час серце. Тут необхідна не лише підготовка хірургів, але й анестезіологів і лікарів, які відповідають за штучний кровообіг. Загалом в операційній працюють щонайменше дев'ять фахівців. У другій лікарні до таких операцій готувалися роками.
Навчання і стажування в різних клініках і України, і не тільки України, і за кордоном.
Чимало часу і зусиль вимагає ведення та підготовка до операції пацієнта.
Підготовка до такої операції приблизно можна, може тривати до тижня часу. Потрібно УЗІ серця, коронарографія, потрібно обстеження шлунка, чи немає виразки, фіброгастроскопію. Ми обстежуємо судини нижніх кінцівок, обов'язково дивимося судини, які йдуть до голови, каротидні артерії. Також перевіряємо на наявність вірусних гепатитів Б, С, на наявність ВІЛ інфікованості є чи немає.
За шанс на життя пацієнти і платять немало. Операція на відкритому серці є дороговартісною – від тридцяти тисяч гривень, залежно від патології.
Вже так десь до ста тисяч, вже рахунок дали, пішли вже діти платити.
Надзвичайно багато використовується від так званих медичних виробів, медичних інструментів і медичних приладів, які є одноразового використання. І, а вони є дуже вартісні, тому що вони всі закордонного виробництва. Ну, приблизно тисячу оперативних втручань треба виконувати щороку в області. Приблизно тисячу пацієнтів потребують таких операцій. Ну, а допомога держави складає відсотків двадцять.
За рік у другій лікарні успішно прооперували чотирнадцять пацієнтів.